Такого хаосу з паркуванням у Німеччині не побачиш. За паркування на тротуарі та під знаком «Парковку заборонено» – штраф п'ятнадцять євро. Стоїте там понад годину – двадцять п'ять євро. Створюєте при цьому перешкоди – тридцять п'ять євро. І це лише мінімальні штрафи за неправильне паркування.
Німецька система паркування проста, зрозуміла та ефективна. І найкращий спосіб продемонструвати це – паркуватися. Ми випробуємо усі дозволені способи і розкажемо, скільки коштує їхнє порушення.
Спосіб перший – безкоштовне паркування. У житлових районах часто можна паркуватися безкоштовно, але й тут є свої правила. Іноді паркування дозволене лише для мешканців будинку з відповідними посвідченнями. Штраф у десять євро можна отримати і за паркування на двох місцях замість одного. У місцях громадського відпочинку, наприклад, поблизу парку, також є можливості безкоштовного паркування. Утім, такі знаки обмежують у часі. В даному випадку дозволено безкоштовно стояти з понеділка до суботи протягом трьох годин.
За допомогою цього паркувального годинника ми вказуємо час, у який залишаємо автівку. Якщо він не лежить під вітровим склом, штраф гарантовано.
Спосіб другий – платне паркування. Припаркуватися за гроші у центрі міста простіше, аніж безкоштовно, але навіть на платних парковках іноді доводиться кружляти, доки звільниться місце.
Біля кожної стоянки, за яку потрібно платити, є автомат, у який ми кидаємо монетки. На табло висвічується проплачений час. Друкуємо талончик. Він коштує в середньому від півтора до трьох євро за годину.
Якщо час вийшов і водій спізнився на тридцять хвилин, штраф десять євро, якщо на понад три години – тридцять євро. Дуже обережно варто паркуватися поблизу лікарень та пожежних станцій. Якщо автомобіль перешкоджає виїзду швидкої чи пожежного авто, заплатити за це доведеться понад шістдесят євро. До того ж, автомобіль швидше за все евакуюють, і тут доведеться справді витрусити гаманець. Забрати машину зі штрафного майданчика обійдеться в середньому від двохсот до понад трьохсот євро, залежно від міста. Найдорожче – це задоволення у Гамбурзі. До речі, саме це місто зібрало рекордний дохід від штрафів за неправильну парковку – сімнадцять мільйонів євро за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Найпростіше, але й найдорожче паркуватися у підземних парковках, які є в кожному великому місті. У них майже завжди є вільні місця. Родзинка європейських підземних парковок – спеціальні паркувальні місця для водіїв жінок.
Справа в тому, що підземні парковки доволі темні та порожні. І жінкам надається перевага у паркуванні ближче до виїзду та у краще освітлених місцях. Звісно, жодного посвідчення про те, що ви жінка, залишати під вітровим склом не потрібно. І це справді функціонує. Чоловіки уникають паркування тут.
Тож головне у німецькій системі паркування не штрафи, а культура водіїв.